Привіт! Цього року погода була безжальна до мене і півоній. І мені пощасливилось на півоніях побачити різні варіанти того, як рослинка може витримати пізні морози. Зокрема, 11 травня у нас було мінус 4. І ось зараз саме той період, коли можна вже оцінити, як півонія почувається після цих морозів. Ми детально розглянемо в цьому відео, як рослинка може виглядати після пізнього морозу і що з цим варто робити. Ходімо, по розсаднику погуляємо. І рослинки покажу, і що з ними робити, розкажу. Такі плямки на листочках. Це від заморозку. Поясню, коли листочок був ось в такому стані, отакий манюсик, у мене тоді полив спрацював, і крапельки на ньому позамерзали. Оце крапельки перетворились тепер на отакі плямки. Тобто це саме не хвороба, тому що якби це в нас було б хвороба, вони мали б інший контур, інше забарвлення. А оце саме від морозу. Що з цим робити? На жаль, нічого листя повернути в зелений колір ми не можемо. Але можемо допомогти листовій пластинці далі розвиватися, внести азотовмісні добрива. До прикладу, може бути Мастер 20-20-20. З такою рівною формулою листочок буде розвиватися і бутончик буде розвиватися. Ну що ж, є іще наслідки після заморозку у вигляді ось таких тріщин на пагонах півоній. Чому це відбувається? Рослина була полита, наповнена вологою, бахнув мороз, клітини розширились, судини розширились і тканина тріснула. Наслідок бех, пагін лежить. Що з цим робить? Зрізать пагін. Він не підніметься. Як би ви не старалися, клітини не зростуться. І від цього, ні хімічним, ні біологічним, ні добривом, ні стимулятором нічого ми не допоможемо. Просто зрізаємо пагін. Підмерзлі пагони, підмерзлі бутони. Чи потрібно їх обривати? Так, їх потрібно обривати, але це потрібно робити правильно. Завжди потрібно дочекатися, щоб кущ досягнув своєї потрібної висоти. Ось це у мене Нік Шейлор. І от Нік Шейлор досягає висоти 70-80 см. Ми зараз цей кущик орієнтовно 50. Але я бачу, що ось цей бутон уже великий, уже розвинутий. І я можу оцей замерший, сухенький, він такий м'якенький, відщипнути. Ось так.
І все. І цей він не буде далі наростати. Але дуже важливо, це ми робимо виключно, коли рослинка досягла своєї потрібної висоти. Тому що, якщо общипнути бутон на ось такому кущику, він зупиниться в рості і отакий маленький залишиться. Малусенький буде. Тому потрібно почекати, доки він підніметься ще у висоті, а тоді лише обривати бутончики. Так, це може знадобитися ще до 2 тижнів, доки рослинка наростить ще свої пагони в висоту, але тоді вже починати общіпувати бутончики.